Вітаю у промову. Напевно, найскладніше в переході на українську мову спілкування українізувати наш побут, оселю. Звичні побутові речі теж заслуговують на нашу увагу. Отже, тьорка – це тертушка, кувшин – глечик, форточка – квартирка, противень – лист, деко, бляха чи жарівка. Пододіяльник – підковдра, ковёр – килим, лестница – сходи, скатерть – скатертина, а клійонка – церата. Він повісив на кілочок капелюха, пригладив волосся і війшов за дівчиною до кімнати, де над застеленим цератою столом горіла лампа. Валер'ян Підмогильний. Говоріть українською правильно, роззирніться довкола й назвіть усе звичне, що бачите, рідною, українською.